Оце таке село. Село називається Загорці. Отаке невеличке село Загорці. Отаке село Загорці. В такому гарному місті. Село Загорці. Знаходиться за горбами такими. Отаке село Загорці. За такими горбами знаходиться село Загорці. Село Загорці — це нове село. Наприклад, село Йосипівці, яке колись називалося Юзівці, вже перші є дані шістнадцятого-сімнадцятого століття вже було поселення. В Гуршині так само було в шістнадцятому-сімнадцятому столітті вже було поселення. Загорці офіційно в середині дев'ятнадцятого століття виникло село це в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. За переписю тисяча дев'ятсот шостого року в селі Загорцях проживало триста мешканців. Село Загорці було Волинська губернія, Острізький повіт, Перерослівська волость була. О, таке гарне село тут, в такій мальовничій долині. Протяжність села Загорець два кілометри. Воно так попід горою. Два кілометри тягнеться село. Тут така дорога веде. Ксенія, бачиш, Ксенія, тут така фігура посередині села. Ось таке село Загорці. Гарно тут, правда, Ксенія? Гарно.
Тут посеред села таке закинуте приміщення. Напевне, ця школа була. Та зараз школи позакривали і в Йосипівцях, і в Степанівці, і в Шимківцях. Кажуть, Великі Боровиці, чи то Малі Боровиці вже не буде школи. Ось таке здання, ця школа була, напевне. Шкода дивитися, що таке гарне здання марнується. Ось так гарно біля, біля забора. Такий квітничок. Ось таке село Загорці. На півночі Хмельницької області. А колись це була Волинська губернія, Острізький повіт, Переростівська волость. Тут така гора, обрив такий. Гарне село Загорці. В такому гарному мальовничому місці. Після революції тут створили колгосп. Колгосп імені Ворошилова був. Потім в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році об'єднались в один колгосп, укрупнення було і до Йосиповець. А в Загорцях був колгосп імені Ворошилова. Тут такий хрестичок біля бережка знаходиться. Отака невеличка мандрівочка селом Загорці. Отаке гарне село. Протяжність його два кілометри. Село називається Загорці.